Федеріко Гарсія Лорка. Гітара. Починається плач гітари, розбиваються дзбани ранку. Починається плач гітари. Гамувати її не варто. Не вгамуєш її. Намарне. Монотонно, ніби хвиля, плаче гітара, ніби вітер над снігопадом плаче гітара. Не вгамуєш її. Намарне. Так плаче за даллю марев півдня пісок гарячий, камелії благає білих. Так плаче стріла без цілі, так вечір без ранку плаче. На голім вітті вмирає вранішня перша птаха. О, гітара, конає серце на п'яти розіп'ятих шпагах. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.